Усім привіт, вітаю на каналі. Відеоогляд старої моделі і нової моделі оприскувачів Forte, акумуляторний оприскувач Forte. Недоліки і плюси. Також з вас підписка і лайк. Нам приємно, а вам нові відео. Дивіться, стара моделька складається з двох частин. Тобто верхня частина, де бачок з рідиною, і нижня частина, де знаходиться там акумулятор, насос і все інше. І який недолік цього бачка? Оскільки він складений з двох частин, і самий стик знаходиться ось тут. Скажімо, от ви, придбавши такий бачок, набираєте в нього воду і десь неакуратно ви проляли. Та вода, яка, скажімо, почала текти по самому стінці цього бачка, вона збирається на стикове і попадає всередину. Відповідно, всередині знаходиться насос і вся інша електронна частина. Провода, які, звичайно, волозі, вони на з'єднанні окислюються і за якийсь час відгнивають. Клієнти, які до нас звертаються після гарантійного обслуговування, це 3, 5 років, 6 років, як в кого, за різних обставин. Ми побачили, що основна проблема отаких оприскувачів такої конструкції те, що всередині окислюються провода і насосик, він також починає ржавіти і виходить зі строю. Які плюси, наприклад, цієї конструкції? Це той же самий фортешка, як бачимо, Forte вилято. Тут, коли ти наливаєш, навіть якщо ти не попав з якихось причин чи проляв, ця вся водичка, вона затримується або тут в лоточку, і тут є канавка, де воно, скажімо, це все виливається. Але, от як бачимо, оця частина, вона знаходиться, де з'єднання бачка з частиною, де захисна на акумулятор і насос. І вона так зроблена, що навіть якщо водичка сюди потрапляє, тут є пори, і воно це все витікає, вентиляція. І ще один. Насос і акумулятор прикріплений тут зверху до самого бачка. На дні тут немає нічого. Так що тут можна не боятися, що волога його так швидко достане. Плюси ще також цього бачка, що тут є така на плечі, скажімо, бар'єрчик. І коли ти вдягаєш цей бачок, рідина ж холодна, вода, вона має температуру десь приблизно 12-14 градусів. А жара на дворі розділяє між бачком і, скажімо, тілом от така перегородка. Досить зручно, не холодно в плечі і це комфортно. В старій моделі такого немає. І, скажімо, був трошечки дискомфорт, бо тому що було холодно в плечі носити оцей бачок. Скажімо, плюси, що конструкція нова покращена, не протікає вода, коли її проливаєш, і плюс має оцю мембранку. І також, скажімо, я рахую, що вони, коли це змінили, ці бачки будуть служити багато довше, бо тому що основну проблему протікання всередину вологи, вони її, скажімо, забрали.
А так, всередині насос і акумулятор вони одинакові. Якість бачків, пластмаси також одинакові. Всім, кому було корисно, будь ласка, лайк, підписка з вас. Всім гарного настрою!